Там журавлі летіли клином.
Герою України Андрію Орлову на фасаді його рідного першого ліцею у Полтаві відкрили меморіальну дошку. Саме у цих стінах колись він ходив та мріяв про майбутнє. Андрій Орлов ріс спокійним та відповідальним хлопцем, проте з великим почуттям гумору, розповідає його мама Олена Орлова.
Абсолютно безпроблемна дитина. Абсолютно. Ну, звичайні пацанячі забавки. Так, не один хлопець не виріс без збитих колінок, содраних локтів і прочого, але ніяких, знаєте, таких проблем, що бувають у батьків з підлітками, в важкому віці мені було.
Андрій любив спорт, але більше любив щирі посмішки людей та сміх. Саме гумор став його провідником по життю, каже матір полеглого воїна. Все почалося колись із КВК у школі, додає вона.
Він, коли входив в раж, ну, знаєте, як говорять в Одесі, він просто розмовляв жартами. Це манера спілкування, це його рівень розвитку. І він щиро дивувався, коли хтось не розумів, але, ну, бувають і такі люди.
Скільки, дика орда, будеш кров нашу пити? Нас ніколи тобі не здолати, не вбити.
У 2014 році, коли російський ворог вперше вступив своєю ногою на наші землі, Андрій Орлов не зміг стояти осторонь та пішов захищати країну. Ці моменти і досі пригадує його мама. Розповідає, що рішення сина змінити жарти на автомат тоді її сильно здивувало.
Синок, зачем? Ну, він цивільна людина. Я не могла його представити у формі, в берцах і стоящим на плацу. Він актор. Синок, зачем? Я хочу, щоб мій син жив в європейській стране.
Саме у складі батальйону «Донбас» у 2015 році Андрій знаходить вірного друга та побратима Тараса. Вони разом пліч-опліч звільняли Маріуполь, та навіть після звільнення у 2016 році чоловіки продовжували товаришувати.
Військовий шлях у нас розпочався вже в 15-му році. Це було з Маріуполя. Це було якраз оборона Маріуполя, Широкинська операція. Чоловік праздник, сказав хтось. Це людина, яка на оптимізмі була завжди. І він завжди, завжди щось обучався. Він постійно був, він впитував себе, він хотів щось нове, він розвивався.
Кажуть, історія повторюється. Так і сталося в родині Андрія Орлова. Коли почалася повномасштабна війна, чоловік перебував за кордоном через роботу, розповідає його матір. Але вже у перші дні воїн повідомив про своє рішення знову взяти до рук автомата та йти захищати країну. Олена Орлова і досі згадує цей діалог із сином.
Скануй мені всі документи, говорю, синок, не возвращайся. Ну, що, у нього з собою тільки загранпаспорт. Скануй мені всі документи, все. Синок, не надо.
Сина. Поки вони научаться, я вмію. Заїхав додому, забрав, у нього залишались всі військові речі, ті, що 17-го року.
26 лютого Андрій вже був удома, куди прийшов за своїми речами та документами. Довгі розмови упродовж цієї ночі із батьком запам'ятав назавжди син героя Денис Орлов.
Я його увидел, ми крепко обнялись. Весь вечір, всю ніч був з ним, розмовляли, грались, все, про все говорили. А прощався, да, дуже плакав, дуже сумував за ним.
14 листопада 2022 року у ході робочої поїздки на деокуповану частину Херсонської області Андрій Орлов отримав звання Героя України та орден «Золота зірка» від президента Володимира Зеленського. Перший, кому написав про свою нагороду воїн, тоді був його син.
Я йшов зі школи, він мені пише: "Синку, можеш розмовляти?" Я такий: "Папа, не можу, зараз йду після школи. Не можу розмовляти." Він говорить: "Хорошо." І він мені відправив фото. Я так смотрю, зірка, Герой України, думаю, ого. Ну, сразу така думка появилась, що пишу йому: "Ти і без зірки для мене герой."
Нащо стільки біди моєму народу? Ми ж хотіли завжди просто мати свободу.
День, коли Андрій Орлов назавжди закрив свої очі, пам'ятає кожен з його родини та побратимів, говорить син Денис. Хлопець пригадує, як саме він дізнався, що більше немає батька.
Йшов до магазину, і мені друг пише, типа, соболезную. Я такий думаю, це шутка, який жарт. Дзвоню своїй мамі, говорю: "Мам, що сталося?" Мама говорить: "Синок, все добре, типу, все, не хвилюйся." І тут я чувствую в голосі якесь дрожання, я говорю: "Мама, ну говори правду." І вона починає плакати, я розумію, що так от.
Зупинилося серце Андрія Орлова 6 вересня 2023 року у лікарні у результаті отриманого поранення поблизу села Одрадокам'янка Херсонської області. Воїну назавжди залишилося 39 років.